двісті двадцять п'ятий день російської агресії. І знову підступні удари по Харкову. Вночі мер міста повідомив.
Враг обстрелял инфраструктурный объект в Основянском районе Харькова. На месте прилета пожар. Информация о пострадавших и степени разрушения объекта на данный момент уточняется.
Обстріл стався о пів на третю ночі. На місце прильотів відразу виїхали оперативні служби. Вранці визначили, що атакували об'єкти критичної інфраструктури безпілотні літальні апарати. Виникло дві пожежі, інформують рятувальники.
Їхні площі склали по п'ятсот квадратних метрів. О пів на п'яту силами підрозділів Де Ес Ен Ес дані загоряння ліквідовані повністю. Постраждалих немає. До робіт з пожежогасіння було залучено сімнадцять одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки, близько сімдесяти осіб особового складу Де Ес Ен Ес.
Продовжуються обстріли області, інформують у штабі оборони. Є руйнування і людські жертви.
Окупанти обстрілювали Куп'янський та Вовчанський райони, а також населені пункти Богодухівського та Харківського районів, Уди, Ветеринарне, Стрілечу, Красне та інші. За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби по області госпіталізували трьох чоловіків, які зазнали поранень внаслідок обстрілів у Куп'янському районі.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тисячу двадцять один вибухонебезпечний предмет, але мінна небезпека все ще зберігається. Також тривають аварійно-рятувальні роботи на зруйнованих внаслідок обстрілів об'єктах.
Проводились роботи у Салтівському районі Харкова, а також на території Дергачівської громади, у селищі Борова, місті Ізюм, селі Діброва Ізюмського району. Рятувальники розбирали завали, демонтували аварійні конструкції будівель. Загалом від Де Ес Ен Ес залучено тридцять сім осіб особового складу та десять одиниць техніки.
Щодня тривають відновлювальні роботи в Куп'янську, Ізюмі і Балаклії, розбір завалів, ремонт інфраструктури, забезпечення людей водою та гуманітарною допомогою. Бої на Харківщині продовжуються. Ще сімдесят сім сел Куп'янського району залишаються в окупації, повідомляють у штабі оборони. Це чотири цілих чотири десятих відсотка від загальної кількості населених пунктів Харківської області. Крок за кроком Збройні сили України відсувають ворога з української землі. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Обстрелы Харькова не прекращаются. Сегодня ночью э, мы имели два прилета э, Камикадзе, дронов камикадзе, которые повредили тоже инфраструктуру города. Я имею в виду э, хранилище для гэ эс эм и производственное помещение. Но, тем не менее, жизнь э, в городе продолжается. И э, кроме безопасности харьковчан, мы должны э, сегодня заботиться о том, как же пройти отопительный сезон. Страшный, э, ужасный отопительный сезон, самый тяжелый отопительный сезон, который будет за всю историю города Харькова. Мы это понимаем. И могу вам сказать, что наши коммунальные службы, коммунальные предприятия вместе с людьми работают сегодня фактически каждый день по, в круглосуточном режиме. И вот только что я вернулся с Северной Салтовки. Вы знаете, это район, который наиболее был подвержен обстрелам российских агрессоров. И практически каждый дом на Северной Салтовке получил то или иное разрушение. И вот мы вместе с людьми сегодня обсуждали подготовку к отопительному сезону. Были все наши коммунальные службы. Мы очень много делаем при подготовке, мы э, очень много магистральных трубопроводов меняем. Вы знаете, что российский агрессор целенаправленно разрушает нам инфраструктуру. Это котельные, это наши ТЭЦы, это э, трубопроводы, это водогоны. Э, пытается помешать нам, помешать людям нормально перезимовать. Но тем не менее, знаете, я, э, несмотря на весь этот ужас и на все это целенаправленное уничтожение инфраструктуры, э, вместе с харьковчанами э, смотрю с оптимизмом. Да, будет тяжело, да, будет очень тяжело, но я уверен, что мы вместе сконцентрированно пройдем отопительному, отопительный сезон и будем делать все возможное и даже невозможное для того, чтобы в домах у харьковчан было тепло.
З лютого Україна запровадила воєнний стан через повномасштабне вторгнення країни-агресора. Відповідно, була оголошена загальнодержавна мобілізація чоловіків. Тисячі українців різних сфер були призвані до лав української армії або ж добровольцями пішли до територіальної оборони, відповідно поставивши на паузу свою професійну діяльність та кар'єру. Так всі ті, хто пішов, а мова про чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, отримали певні гарантії від держави. Так донедавна роботодавці повинні були не лише зберегти робоче місце, а й заробітну плату для мобілізованого. Однак, згідно законопроекту сім п'ять два один, що був ухвалений парламентом, тепер за місцем роботи тим, хто був призваний до армії, вже не зобов'язані виплачувати зарплатню. Щоправда, це стосується не всіх. За певною категорією мобілізованих будуть збережені виплати.
Педагогічним та науково-педагогічним працівникам зберігають попередній заробіток у разі проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період або військової служби за призовом осіб з-поміж резервістів в особливий період. Також новий закон не зачепив збереження середнього заробітку на час виконання державних або громадських обов'язків, куди належить добровільна участь у територіальній обороні.
Щодо залізних гарантій, то під час проходження служби мобілізованим роботодавець в обов'язковому порядку зобов'язаний зберегти як місце роботи, так і посаду. Для цього людина повинна надати документ, що засвідчує офіційне проходження служби. Щодо виплат з місця роботи, то оплачувати чи не оплачувати мобілізованим якусь зарплатню, то це рішення суто за керівництвом підприємства, де до служби в армії працювала людина. Леся Копилюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуєн та Світлана Бреус. Харьковские известия.
Три країни Є С нададуть військову допомогу Україні. Німеччина, Чехія та Італія підготували нові пакети військової допомоги. Берлін виділив Києву броньовані ремонтно-евакуаційні машини, а голова Міноборони Чехії оголосила, що влада республіки готова передати Україні важке озброєння. Також про воєнну підтримку заявили і у Римі. Готується п'ятий пакет допомоги, що включає в себе техніку та обладнання. Україна подала заявку на проведення чемпіонату світу з футболу у дві тисячі тридцятому році. Президент Володимир Зеленський повідомив, що заявка подається спільно із Португалією та Іспанією. Це, заявив гарант, символ віри у нашу спільну перемогу. Цієї ночі росіяни завдали сім ракетних ударів по Запоріжжю, зруйновані житлові будинки. Рятувальники витягують людей з-під завалів. Вже відомо про двох загиблих. Обстріляний інфраструктурний об'єкт у Харкові. Зафіксована атака дронами «Камікадзе», попередньо без постраждалих. Атакували і Дніпропетровщину. П'ять разів обстріляли три громади Нікопольського району. А зранку ворог завдав удару по Хмельницькій області. Постраждалих немає. За минулу добу українські війська звільнили три населених пункти на Херсонщині. Це підтверджує президент України Володимир Зеленський. Контрнаступальні дії тривають і у Луганській області. За інформацією голови О В А, Зе Се У повернули контроль у шести населених пунктах регіону. Авіація Сил оборони України завдала понад п'ятнадцяти ударів. Генштабом Зе Се У підтверджено ураження дванадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також чотири зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, збито дев'ять ворожих Б П Л А.
Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили два пункти управління, чотирнадцять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, а також вісім інших важливих об'єктів ворога.
З'єднані кайданами та кинуті в яму на Харківщині на деокупованій території правоохоронці виявили тіла двох чоловіків. Їх трупи силовики знайшли на території однієї з баз відпочинку в селі Новоплатонівка Борівської територіальної громади.
Їх руки були з'єднані кайданками. У загиблих наявні вогнепальні поранення голови. Вік загиблих приблизно від тридцяти до тридцяти п'яти років. Вони були одягнуті в цивільний одяг. Тіла знаходилися у піщаній ямі розміром два з половиною на два з половиною метри, глибиною чотири метри. Особи загиблих встановлюються.
Також під час огляду на черепі одного із трупів виявлено перелом лівої скроневої ділянки. За даними силовиків, база, на території якої були виявлені тіла загиблих, була місцем дислокації до трьохсот п'ятдесяти російських спецпризначенців. Мала місце і ротація військових ер еф. Під час проведення слідчих дій силовики зібрали доказову базу. Розслідування триває за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Максимальне покарання за цією статтею – довічне ув'язнення. Леся Копилюк, Ігор Мартиненко, Харьковские известия.
Жахливі спогади про те, що сталося з їхнім будинком, тепер у їхній пам'яті назавжди. Як і безсонні ночі у підвалі, гуркіт та розриви ракет та снарядів десь поруч. Навіть зараз, коли вони бачать, що їхній будинок, що постраждав після обстрілу, відновлюють, мешканці однієї з багатоповерхівок у Новобаварському районі мимоволі згадують те, як це все було тоді.
В этот момент я готовила, ну, была на кухне, готовила суп, приготовила суп, с зятем разговаривала. Тут в этот момент слышу, что-то гудит. Бах, стекла полетели на меня, и все, в этот момент. Перепуганная. Побежала на коридор: девочки, давайте убегайте в подвал. Наверху ж полетели плиты, но слава богу, что тут плиты не упали, что я жива-здорова осталась. Страшно было внутри. Переживание, что вот-вот-вот сейчас или мы все погибнем, или взорвется дом. Этого, ну как, необъяснимо.
Первые дни мы в подвале спали почти месяц. В подвале, кто на стулках, кто на чем. Потом уже начали через месяц постепенно приходить к себе в комнату. Ну, поспишь, спишь, слышишь что-то где-то это, и бегом опять в подвал. Ну, переживания, боишься, что не дай бог она влетит. Мы все погибнем. Сумки все стоят возле, ну, как говорится, возле дверей. Вот-вот-вот, не дай бог, придется бежать. Такие переживания, наготове всегда мы.
Данная многоэтажка в результате ракетного обстрела пострадала. Э, пробита кровля, пробиты четвертый, пятый этаж плиты пробиты, и пострадал четвертый, третий этаж э, плиты. Разрушения после удара были очень серьезные. Силами нашего предприятия вначале мы э, накрыли кровлю временно для того, чтобы осадки не поступали в помещение. Сейчас сделали капитальную кровлю, сделали перекрытие одно. Осталось еще у нас одно перекрытие. Работы еще много. Мы обязательно справимся с нашей работой. Все сделаем как положено.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Пабикін. Харьковские известия.
Кожна з машин, що була евакуйована з Салтівського депо, проходить всі процеси – від техогляду до фарбування. Іншими словами, кожен трамвай завдяки комплексному ремонту у Харкові наново ставлять на колеса, щоб машина і надалі змогла курсувати своїм маршрутом.
Делается ревизия тележкам, колесным парам и агрегатам. Работают кузовщики, устраняют э, дыры, разбитые стекла, меняются двери, э, и шпаклюются вагоны, зачищаются, шкурятся, красятся. Э, Идет наладка по электроагрегатам, обкатывается вагон, и вагон выпускаем в линию.
В роботі майстрів в першу чергу ті машини, що найменше зазнали пошкоджень під час обстрілів і підлягають швидкому ремонту. Найбільшої руйнації зазнала кузовна частина машин. Але завдяки майстерності спеціалістів кілька тижнів роботи і трамвай знову може виїжджати на перевезення пасажирів.
Ми забрали близько вісімдесяти вагонів. Наразі тривають роботи з відновлення вже восьмого вагону. Сім вже працюють в лінії. Восьмий закінчуємо. Так що ось так. Трамвай серії Х зазнав незначних пошкоджень. У нього були лише там декілька дірочок на кузові. Ось ми їх полагодили. Ось. І зараз займаємося склінням та приведенням салону в більш-менш такий привабливий вид.
Щоправда, відновленню підлягають не всі трамваї, що були евакуйовані з розбитого Салтівського депо. Кілька десятків одиниць підуть лише на деталі для інших, оскільки російські ракети перетворили їх на купу металобрухту. Та незважаючи на обстріли та війну, завдяки логічному розподіленню рухомого складу, наземний рейковий електротранспорт практично повністю покрив потреби перевезення пасажирів Харкова. Не ходять трамваї лише до тих мікрорайонів, де ще потрібно відремонтувати трамвайну лінію.
На сьогоднішній день містом курсує п'ятдесят один трамвайний вагон на дев'яти маршрутах. І, на жаль, ще є місця, де трамвайним рухом ще не охоплено. Це е, розворотне коло станція Салтівська. Там ще дуже багато пошкоджених місць по контактній мережі, по трамвайним коліям. Тут туди ще, на жаль, трамваї підуть не скоро.
Та завдяки відновленню ще й автобусних та тролейбусних маршрутів зараз харків'яни мають змогу пересуватись містом. Відтак, зі збільшенням пасажиропотоку, кажуть спеціалісти, інтервал руху наземного транспорту будуть поступово зменшувати. Проїзд же у громадському транспорті Харкова залишається безоплатним. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Харківські комунальники продовжують готувати мережі міста до роботи взимку. Так, ремонтники дільниці Основ'янського району комунального підприємства «Харківводоканал» звітують, вже завершили підготовку внутрішньобудинкових систем до зими. Так, по проспекту Гагаріна були проведені масштабні роботи з ремонту систем водопостачання, водовідведення та капітально відремонтували зливову каналізацію.
Щодня виконуємо понад сорок заявок харків'ян, і жодна з них не залишається без належного реагування. На превеликий жаль, більшість із них стосується так званих закупорок на внутрішньобудинкових комунікаціях водовідведення. Так, в будинку на проспекті Гагаріна вкотре довелося усувати подібну аварійну ситуацію. У зв'язку з цим наполегливо нагадуємо харків'янам про те, щоб вони використовували раковини та унітази лише за призначенням і не забивали системи побутовими предметами, залишками їжі, будівельним сміттям та речами. У цей складний воєнний час у нас без перебільшення кожна хвилина на рахунку, і вона має бути використана вкрай раціонально.
У тому ж районі аварійні бригади відновили водовід на вулиці Олександра Шпеєра. Як повідомили на підприємстві, роботи проводились без відключення споживачів від водопостачання.
Аварійна ситуація на мережах виникла на території промзони, де подається вода, в тому числі і виробничим підприємствам. Після земляних робіт завершили водовідкачування та визначилися з характером пориву. Провели зварювальні та ремонтні заходи та відразу оперативно упорядкували місце розриття.
Бригади водоканалу також взяли в роботу тринадцять об'єктів у всіх районах міста. А напередодні ліквідували десять пошкоджень на водоводах і облаштували п'ять оглядових колодязів. А що ж до підключення Харкова до опалення, то у ка пе ха те ем вже склали графіки підключення до теплопостачання об'єктів соціальної сфери. Адже температура повітря у місті вже зафіксована на рівні семи градусів тепла.
Першими тепло отримають лікарні та пологові будинки. Поступово заповнюємо теплотраси та перевіряємо запірну арматуру. У всіх філіях тривають роботи з благоустрою територій та асфальтування завершених ділянок. Приводяться до ладу території котельних та центральних теплових пунктів.
А ліквідовують місця розриттів бригади комунального підприємства «Шлях Рембуд». Зокрема, роботи проводились на вулиці Полтавський шлях, вулиці Новгородській та у провулку Карбишева. Також наносять дорожню розмітку по проспекту Героїв Харкова та проспекту Ювілейному, прибирають сміття з проїжджих частин центральних магістралей, а також готують до ремонту проїжджу частину на вулиці Шевченка. Працюють і у житлових будинках мегаполісу. Так, вже завершено ремонт покрівлі по вулиці Нікітіна в Основ'янському районі. Будівля постраждала через ворожі обстріли. Усього було відремонтовано понад двісті сорок квадратних метрів покрівлі. Слідкують і за чистотою. Комунальне підприємство «Комплекс із вивозу побутових відходів» щодня забирає із центру Харкова майже півтори тисячі кубічних метрів сміття. Всього за літо вивезли тридцять вісім тисяч кубічних метрів відходів.
На маршрути у центр міста на вулиці Сумську, Пушкінську, Університетську, Весняна та прилеглі до них виїздять кілька екіпажів сміттєвозів. Серед них бригада водія Віталія Усика та вантажника Олексія Нестерова. У середині березня в районі парку імені Горького вони потрапили під обстріл. Доїхали до гаража, а коли обстріл припинився, повернулися на маршрут.
Облаштовують і водовідвідні лотки на проспекті Ювілейному, а також чистять водну гладь веслувального каналу. А опале листя на дорогах Харкова оперативно прибирається за допомогою спецтехніки. Приводять до ладу і прибудинкові території. Так, у Немишлянському районі працюють сто тридцять шість робітників комунального підприємства «Харків-Благоустрій». На вулицях Амосова, Благодатній, Харківських дивізій, Салтівському шосе та проїзду Стадіонному комунальники вивозять сміття та опале листя, обрізають і розпилюють сухі гілки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Більше днів на відпустку та звільнення роботодавцем без причин. В уряді готують новий закон України про працю. Згідно пояснювальної записки до проекту закону, нові норми повинні кардинально змінити чинний трудовий кодекс, що в Кабміні вважають вже застарілим, а відносини роботодавця та працівника будуть більш демократичними.
Створення гнучкої та ефективної системи трудових відносин та зменшення тягаря виконання імперативних і бюрократичних вимог законодавства створить сприятливі умови для розвитку бізнесу, мінімізує бюрократичні процедури оформлення трудових відносин, забезпечить можливості для побудови ефективної та стійкої системи управління кадрами, що не завдає економічної шкоди суб'єкту господарювання. Визнання трудового договору основним джерелом регулювання індивідуальних трудових правовідносин зменшить втручання держави у відносини між працівником та роботодавцем та знизить ризики накладення штрафів, пов'язаних з невиконанням імперативних приписів законодавства.
Згідно нового закону України про працю, громадянам пропонують збільшити оплачувану відпустку до двадцяти восьми днів. Також в законі чітко відокремлена понаднормова робота. Так, тривалість робочого дня не повинна перевищувати сорока годин на тиждень, а за перевищення норми людині повинні доплачувати двадцять відсотків від звичайної ставки. Ще нова редакція закону пропонує надавати більше гарантій для молодих матерів та молоді. З новацій підставою звільнення працівника може бути ініціатива роботодавця.
Ключовий інтерес – мобільність та конкуренція на ринку праці, легальна зайнятість. Спрощення процедур входу-виходу працівників на ринок праці підвищить їх мобільність та легкість у пошуку нової роботи. Ліберальне трудове законодавство надає можливість роботодавцям легко створювати нові якісні робочі місця, підвищувати кращих працівників та платити більш високі зарплати. У середньостроковій перспективі збільшення кількості офіційно оформлених працівників.
Поки ж це лишень плани Кабміну. Наразі зміни до закону про працю розглядають у профільних комітетах уряду. Леся Кополюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуєн та Андрій Пакулов. Харьковские известия.